А додаток ти даєш, Володі, з фаміліями?
Тут є. Тут, тут, тут є, да, от воно.
Є, є? Чи там звернення?
Тут є в прямому зверненні прізвище є. Да, по, по якій людям відомо, яким подає. У нас є, у нас ще більше буде список, але поки це ті.
Я теж не
Сюди хай вийшов, що я?
Доброго дня. Ми вам дали. І ми да, ми, ми да, даємо тут прізвища деякі, не всі подали, але деяких даємо.
А, оце щоб ви нам. То ви нам даєте, да? Все.
От.
Ну-ну-ну.
Бо там ще є список, виявляється, ще є. Ну ми тоді додатково ми дамо, щоб вже якась вони були.
Все хорошо тоді.
Ті, хто посилав, і ті, хто кому посилали,
Алло.
Там без е, шефу.
так.
Там не тільки ті фамілії, там
Та вже не їдьте вже, вже чого.
Там не всі, ну, да,
е,
Ні, то, то хоч приблизно, бо ви написали, що там
Ми вже тут вже. Да, ми вже в
можете, якщо
не, нічого.
кабінеті вже тут рішили.
захочете, ви зможете знайти.
То знайдемо
Да, на щось по своїй
От меня.
обов'язково.
структурі, да, працюєте, не сидіть, що, що вам
Перевіримо та й все.
Так
принесли це не
А?
що, ну, щоб ми не наш, наш візит не був наступний
Знайшли.
Ну да, да, ми вже зайшли, вже
раз е, до вас.
Та який візит, що ви?
зараз виходить будемо. Що ж робити? Я ж тобі казав, що.
Є, є рамки закону, є, он нам написали, ви тепер будемо займатися.
Ну.
Ну, відписка, ви розумієте, відписка це означає, з вас знімає відповідальність будь-яку.
Да.
І е, не то, що відповідальність, ви коли відписали, у вас обов'язок вже щось виконувати нема. Тому дуже,
Вам же ж ніхто не відписував. Написали листа вам, щоб нам надали інформацію.
да, дуже хочеться бачити результат роботи.
Хлопці, не смійтеся, розумієте, над нами, тому що ми можемо теж.
Хто ж над вами сміється? Ну ви такі цікаві.
Бо ця відписка це є на, просто нагле насміхання.
Ні, і ще всі остальні справи.
Яка відписка?
Ну як? Ви ж ми тоді розмовляли, що вам для того, щоб переслідувати ті,
Фамілію, період.
Да, надали звернення.
хто на Майдан їздили, то, то вам не треба було ніяких.
Ви, ми вам не відписали, ми написали вам листа, що надайте нам якусь інформацію.
Ну то може провести за вас ще все розслідування, чи що, хлопці?
Ну що ви смієтеся над нами?
Ніхто не сміється над вами.
А що це? А як це називається?
Надали нам інформацію. Ми зараз будемо...
Зараз якби вам надали інформацію до когось із нас там провести розслідування, ви б провели би все як чин-чинарем.
Пер... Пер... Ніхто б там не проводив. Все в межах рамках закону.
Да. А, ну.
Звернення не відписано, вам попередньо дали просто, щоб нам інформацію. Так само, як ми в міську раду звертались дати запити, так само ми до вас написали, щоб нам дали інформацію. Ви зрозумієте, є питання процесуальні, які мають відповідно.
Другий примірник де реєструється у нас?
Почекайте, канцелярія, зараз прийде там все.
А які, на який, за який термін е, часу вже буде відповідь по, по цих?
Від п'ятнадцяти до тридцяти днів.
Від п'ятнадцяти до тридцяти.
Місяць.
А ще, і ще таке питання. Тут написані в основному люди, ті, які організовували ті поїздки. А дуже, нам дуже важливо, тобто ми ще не дали тих людей, яких заставляли. Ми тут, ми тут не записали.
Не всіх дали.
Іменно, іменно от треба, щоб ви, щоб ви через цих людей, чи якщо треба від нас, ми дамо. Іменно треба, щоб ви спочатку е, е, допит, допит, чи як там зробили тих людей, яких, які дійсно заставляли.
Можна, вже прийшли.
Ну, наприклад, я скажу, директор Красноставської школи Панасюк, інвалід без руки, йому конкретно позвонили, сказали, або ти їдеш на антимайдан, або ти лишаєшся роботи, пиш заяву.
Можете, дивіться, як.
Жуківський директор школи, там і так далі.
Володимирович, можете до звернення додаток.
Ми додамо ще, так, оці прізвища дамо ще.
Мож, тато, тато особу заставляли, їхали, все. Ми будемо відбирати пояснення, та й все.
Ми ще додамо.
Е, да, то перше ти, тих особ, бо ви зараз визвете Несена, Несен сказав, це моє, скаже, так як нам сказав, це моя громадянська була позиція, я в неробочий час можу їхати, брати участь, де як попало і так далі.
Несен скаже, я не заперечую, він так скаже.
Я не, да, я, да, він, він отак скаже, оце, чи, цей, і так само там Вуйтюк прийде, скаже і так далі.
Це люди, яких заставляли, які.
А, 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 а іменно треба спочатку взяти з тих людей, які туди їздили, дійсно, чого вони тут їздили, за які гроші вони туди да, хто виплачував ці гроші і так далі.
Які гроші виплачували, звідки виплачували, з бюджету чи звідки?
От з, з цих людей починати. Бо ми вам бо там інформація надана тільки ті, хто організовував. Воно трошки, виходить, на виворіт, але просто таке, щоб звернути увагу іменно на це є слідство. Ну так, як воно має бути проведено, це слідство. І можете конкретно звертатися на мене, що це я так сказав, чи я там треба написати, напишемо і так далі.
А ми зробимо додатково ще цей список.
Тут а, таке.
Є лист, ми ж співпрацюємо, будь-яка інформація, будемо займатися, та все.
Бо тут бо не всі. Бо ми дамо
Ми ж не заперечуємо.
Руслан, я тебе тільки поправлю. Несен не мав права такого сказати, що це моя громадська позиція. Тому що Несен урядовець, якого поставив народ. Він мався за- займатися районом разом з Колодніцьким, разом е, з Войтюк.
державний службовець.
Так, ну він.
О.
Ну, це, це не громадська позиція. По-перше, це там скоївся злочин. Тобто це співучасники злочину, який відбувся в Маріїнському парку. Тому всіх, згідно закону, до відповідальності, як співучасників злочину.
Будемо розбиратися.
Ну так.
Все.
Смерть людей є, значить треба вже розбирати.
З'ясуємо та все. Ми ж не заперечуємо співпрацювати, що ви?
Так як я був учасником масових заворушення двадцять другого січня двадцять третього, коли був на Майдані, смс-ка мені прийшла, <laughs> так, то, то, то хай вони будуть, е, да, мені смс-ка прийшла, що я являюсь учасником масових заворушень, коли приїхав на Майдан, не на, да.
І врахуйте те, що ті, хто написав, як там Зубова, да, вона зараз буде пресувати по-любому, ті, хто підлегли.
Там Зубова, Ткачук, там...
І вони будуть боятися. І вже деякі люди.
Ну, ми ж, ми ж не заперечуємо, є співпрацюємо разом, є звернення. От Руслан Володимирович є, мене знає добре, та я говорю, там нам яка інформація, будемо людей відбирати пояснення.
Добре.
Добрий день. Ніхто ж не заперечує.
Просто якщо треба, ми конкретизуємо тих, щоб вилучалося
Додатково ще дамо список.
Ні, я говорю, через що ми вам написали, що Нам дали.
знизу до верху.
І зараз можете так само, Руслан Володимирович напише там, які освіти.
Ну, а тепер скажіть мені по поводу цвітохи.
Ось.
Як ви мені отписочку дали? Я прийшов до вас з зверненням, ви мені що сказали? Напиши ще раз, і ми будемо розглядати. А ви мені яку написали?
Ну, ну зараз буде працівник, зараз з ним, він готував відповідь вам.
Ну, а я, то як це? Ви з одного на другого з, больно, з больної голову на здорову перекидаєте, чи як?
Ну почекай, почекайте. Ні, в нас кож... Ні, в нас кожен працівник відповідає за визначений напрямок роботи.
Ну, я не знаю, ви лічно з вами я спілкувався, ви мені сказали, що напиши ще раз, вже я не знаю, яку заяву, і ви мені зразу ж дали мені відповідь.
Ну зараз прийде працівник. Зараз, зараз буде працівник з ним переговорити. Вона ж роз... Та я розумію, вона зараз прийде з нею розберетеся.
Ну,
Ну нічого, нічого, ми продовжимо ту роботу.
Зараз підійдете, подивитесь ту відповідь.
Це ми ще теж питання.
то я, я в себе подивився її, що ви не маєте права контролювати.
Візьмемо.
Як це так? Для мене це просто цікаво.
Міністерство аграрної політики.
Ну, я не знаю, чи міністерство, чи е, екологію.
На міністерство, на міністерство є Генеральна прокуратура.
Ви розумієте, що йде нарушення, і я вже від нового року з вами тут кожний, через кожні дві неділі я не можу нічого добитися. Що мені в Генеральну прокуратуру писати, чи що? Чи їхати туди на вашу бездіяльність, щоб вони звернули увагу?
Ваше право. Є, є, є підійде, прац- є підійде працівник, працівник зараз підійде, подивитись відповідь.
Ну, я розумію, що наше право, ну, по-моєму, що це ваші рамки.
Добре, йдемо.
Вона ж розбиралась там. Все добре, до побачення.
Сюди.